І зараз ми будемо а, говорити про інший спосіб покара- покарання Російської Федерації за а, її агресію, за її порушення а, міжнародного права. Це санкційний тиск, тому що в Україні, ймовірно, а, боротимуться активніше, а, боротимуться на рівні Кримінального кодексу з порушниками санкцій, тих, що вже запроваджені. Президент вніс до Верховної Ради відповідний законопроект. А от що він передбачає, як кого каратимуть, за що, що входитиме в ці порушення санкцій, ми будемо зараз розпитувати очільницю Інституту законодавчих ідей Тетяну Хутор. Пані Тетяно, рада вітати в ефірі Громадського радіо.
Доброго вечора.
Я ж та правильно розумію, що от Інститут законодавчих ідей як аналітичний центр, він працював над цим законопроектом серед інших учасників.
Так, ми були якраз таким громадським недержавним учасником цієї робочої групи. Решта робочої групи складалася з усіх державних органів, які долучені до реалізації санкційної політики, і ми майже рік працювали над цим законопроектом.
Ну, відповідно, ми а, за адресою звернулися до вас за роз'ясненнями. А, давайте спочатку ми окреслимо, ну, взагалі потребу цього документа. А, тому що, ну, я для себе а, так сформулювала, що, ну, взагалі-то соромно. Ми просимо західних партнерів вимагати санкцій і їхнього дотримання, а в нас, я ж правильно розумію, ну, нема, не було на вже третій рік війни, не, не було законодавства, яке б наших там, ну, не знаю, бізнесменів, підприємців, якихось чиновників хапало б за руку і карало за порушення санкційного тиску.
Так, насправді це була велика проблема, тому що ще санкційне законодавство ще з дві тисячі чотирнадцятого року воно не мало такої іншого паралельного законодавства, яке б давало можливість притягувати до відповідальності за, власне, порушення усіх тих правил, які ми виписуємо в санкційному законодавстві, так, блокуючі активи і тому подібне. Тому е, насправді було дуже багато випадків обходу санкцій, порушення санкційних режимів напряму, перереєстрація певних підприємств, які не можна було перереєстровувати. Не можна сказати, що взагалі нічого не відбувалося, та, що, в принципі, люди це робили і жодних наслідків для них не було. Ні, певні дуже обмежені наслідки наступали. Наприклад, нотаріус, який перереєстровував, та, відповідає, там, його там діяльність була призупинена, там він сплатив якісь штрафи і все. І потім він далі собі працює.
Так само когось, кому пощастило менше, це вже після повномасштабного вторгнення, намагалися ес бе у наздогнати по статті, яка передбачає колабораційну діяльність. Та? Тобто, але в цілому намагалися використовувати якісь інструменти підручні, умовно, юридичні підручні інструменти, для того, щоб хоч якось когось наздогнати. Але це ненормально. І, в принципі, після десяти років існування закону і фактично війни, ем, уже давно перезріло питання криміналізації ухилення від санкцій. Тим паче, що нас міжнародні партнери також дуже до цього стимулюють своїми, в тому числі, в тому числі діями.
Ну от, знаєте, я хоч <laughs> могла б поставити питання, а чому так, чому зараз? От я його дуже люблю, але, певно, не будемо витрачати на це час, тому що питання було б, ну, скоріш, радше таким собі риторичним, то перейдемо до функціоналу цього документа. От е, кого і за що каратимуть? От ви, наприклад, називали а, нотаріуса. А я для себе так, ну, а, ви нам окреслите в цілому, я для себе от ви, ви, видерла просто одне а, <laughs> речення з повідомлень Мін'юсту, що там буде, так? А кримінально караним буде умисне або необережне порушення а, санкційних обмежень, і оце необережне. Це як? Це щоб, ну, не знаю, винуватець не сказав, ой, а я не знав, що нельзя, вибачте.
Абсолютно, абсолютно. Це дуже серйозна історія через те, що е, дуже часто ті статті в Кримінальному кодексі, там, де не передбачена необережна форма вини, е, дуже часто підозрювані або обвинувачені кажуть, та ми взагалі не хотіли цих наслідків, щоб вони наставали. Вини нашої немає, ми взагалі не знали про це. І саме тому вони наполягають і пробивають їхні адвокати про те, що це було ненавмисно зроблено через те, а необережність відповідним складом злочину не передбачена, і, значить, ніхто не винен, все, е, до побачення. Саме для того, щоб такого не відбувалося, ми передбачили, і там робоча група передбачала, ми дуже наполягаємо на те, щоб все ж таки необережна форма вини також була зазначена в законі, обов'язково. Тому що, як повідомляють в тому числі наші колеги з правоохоронних органів, що якраз в тих справах, які вони зараз розслідують і намагаються під, під різні склади злочини хоч якось довести, всі говорять, вони ніхто нічого не хотів, ніхто не хотів порушувати санкційне законодавство, ніхто нічого, ніхто нічого не знає. Тому це обов'язково має парламент зберегти цю норму про як умисну, так і необережну форму вини.
Ну, а, от кого а, саме каратимуть? От нотаріусів ми а, вже називали ви вище за те, що вони перереєстрували. І знов-таки вони не зможуть сказати, я не знав, я не знав, що це підприємство з Російської Федерації. А, будуть карати а, людей, які, ну, переписують на себе це підприємство, людей, які в Росію щось продають чи а, купляють. О, а, ледь не забула, ще дуже важливе питання. А це стосується лише українських санкцій або а, наших західних партнерів як торкається, ні?
Це стосується, це дуже хороше питання, це стосується українських санкцій. Чому? Тому що коли ем, взагалі санкційна політика – це національна політика, так? Кожна е, країна визначає, що загрожує національній безпеці, і, відповідно, застосовує ті чи інші ем, санкційні інструменти. В нашому випадку Україна своїми відповідними рішеннями визначає, що загрожує національній, або і хто загрожує національній безпеці, або яка діяльність загрожує національній безпеці. І, відповідно, є укази президента, працюють, працює ер ен бе о, міжвідомчі робочі групи, які це визначають. Якщо це також задача таких груп, ер ен бе о і будь-яких суб'єктів, які ініціюють санкції. Якщо видно, що, наприклад, наші міжнародні партнери застосували щодо когось якісь санкції, то Україна фактично також застосовує, може застосувати такі санкції, а може і не застосовувати. Тому, тому, в принципі, ми можемо чітко сказати, що цей закон стосується порушення українських санкцій, того, що наклала Україна. Повертаючись до вашого питання, кого каратимуть, дійсно, це дуже важливо. Як тих, на кого накладені санкції, так і тих, хто допомагав ці санкції порушувати або в тій чи іншій мірі ухилятися від накладення цих санкцій. Тому е, ми намагалися охопити всіх, хто е, міг бути, да, і може бути до цього долучений, щоб не було такого, що є якась така сліпа зона і використовують тих суб'єктів, на яких ця відповідальність не поширюється. Всі, хто залучені в ці процеси, е, будуть підпадати під дію цієї статті.
І тепер градація покарань, тому що там, ну, такі, м'яко кажучи, чималенькі штрафи або аж до десяти років тюрми, я бачила. От кого за що? І там же ж поріг якийсь є, ну, тобто зовсім дрібнота, якщо там, ну, не знаю, фермер кудись росіянам мішок е- картоплі продав, його ж не, не, не потягнуть в, в кутузку, правильно?
Так, тут дуже важливо розуміти, перше, це також пов'язано з умислом і необережністю. Ми повинні розуміти всі, що в цілому кримінальна відповідальність, вона не має бути там за гривню там якесь порушення і все, сідаєш в тюрму на десять років. Ні, ми такого не передбачали. По-перше, це є умисел, це є необережність, відповідно, за умисні злочини, за умисні діяльність відповідальність більша, необережність менша. А також не за кожні порушення, ну, порушення починається з певного порогу, та? Плюс-мінус там закладалося близько трьох тисяч євро. Тобто від цього порогу починається вже кримінальна відповідальність. А ми орієнтувалися на європейську практику. Європейці в своїй директиві вони зазначають, що ну, принаймні, ну, хоча б щоб від десяти починалося це порушення. Ми пішли ще менше і ми поставили три. Тобто це вже ми на себе взяли більше зобов'язань. Якщо ми говоримо про строки позбавлення волі, важливо, що вони тут вони не маленькі. Чому ми також це прописували не маленькі? Тому що це серйозний злочин, і, відповідно, він дає можливість е- екстериторіально е- застосовувати екстериторіальні принципи. Та? Тобто ми можемо говорити і про і про там, екстрадиції, і будь-які багато таких міжнародно-правових інструментів. Крім того, дуже важливо, що цей законопроект – це не просто криміналізація якихось злочинів, які відбуваються на території України, ми собі тут внутрішньо щось вирішуємо, тільки з того радіємо. Ні. Цей законопроект і у разі його прийняття, це нам відкриває багато інструментів взаємодії з нашими міжнародними партнерами. Він дасть нам можливість дотягнутися до тих активів, які знаходяться за кордоном, використовуючи стандартні класичні інструменти кримінального права. Арешти, передання в управління. Як ми знаємо, одна із форм управління – це реалізація активу і передача цих активів на, на там, спецрахунки в державних банках. Тобто це можливість взаємодіяти з нашими міжнародними партнерами. Крім того, ми бачимо певні можливості навіть для переслідування і там створення спільних таких слідчих груп і українських, і міжнародних, в тому числі для дуже таких популярних злочинів. Ми <laughs> поки що навіть бачимо інструменти, яким чином навіть тіньовий флот можна наздоганяти за рахунок таких інструментів. Тому в цілому, якщо так охарактеризувати в цілому цей законопроект, він дуже перестиглий, уже його треба приймати терміново. І насправді ми дуже вдячні президенту, що він взяв лідерство в цьому питанні. Ще й цей законопроект визначений як невідкладний. І цей законопроект, з одного боку, він робить таку, створює базу для того, щоб охопити всіх, хто залучений в процеси обходу, тому що Інститут законодавчих ідей аналізував різні, взагалі практику усю імплементації санкційних і квазісанкційних інструментів, які зараз діють в Україні.
І насправді є дуже велика проблематика з тим, що зараз відбувається. І е, от ви, до речі, зазначили, що там фермер продав росіянину, да, або купив якусь російську компанію щось. Ми повинні чітко розуміти, що йдеться про порушення санкцій. Якщо на ту чи іншу компанію не накладено або особу не накладено санкцій з конкретними обмеженнями, наприклад, блокування активів і так далі, то це не є порушенням санкцій. Та? Тобто ми повинні чітко це розділяти.
Угу, угу.
Так, тому ось така ось історія. Дуже важливо, щоб цей закон був прийнятий, тому що ми розуміємо, що і в парламенті може що завгодно відбуватися. Е, та, на жаль, це таке, знаєте, він потрапляє туди законопроект, а може виходити зовсім іншим, ніж яким він туди потрапив.
Угу.
Крім того, це така базова версія. Якщо б парламент гарно попрацював з цим законопроектом, його б можна було б ще вдосконалити, тому що до нього можна було б додати інструмент ліцензування, тобто коли надаються певні можливості зробити виняток з загального правила там по санкціям, якщо накладені якісь санкційні обмеження на підприємство, як вже траплялось. Але, наприклад, це видобувне підприємство, та? І фактично регіон більше страждає від того, що це підприємство не здійснює видобуток, та? Тобто, ніж фактично ми хотіли того досягти, накладаючи санкції.
Угу, угу.
Або, наприклад, підсанкційна особа, їй потрібно послуги адвоката або медична допомога, вона не може їх проплатити через блокування, інакше в неї буде кримінальна відповідальність. І в результаті вона, тобто, ну, занадто обмежуємо її права і, ну, давати, грубо кажучи, такий певний баланс. І останнє от скажу, і ще один інструмент дуже важливий, яким би можна було посилити ще цей законопроект, це декларування. Коли підсанкційні особи повинні декларувати свої активи. І тоді буде набагато простіше перевірити, чи були, були випадки порушення санкцій, чи ні.
Ну, а інструментарій, функціонал, як я вище зазначала, в цього а, законопроекту, я так бачу, дуже непоганий. А, хотіла ще поговорити про от, ну, правила для бізнесу, а, щоб, <laughs> які вони мають знати, щоб не вляпатися. Але зараз я дивлюся, що а, ну, час ефірний нас вже піджимає трошечки, тому а, я сподіваюся, пані Тетяно, що невдовзі, а, ну, дійсно, якщо проєкт визначений як невідкладний, його розглядатимуть, ухвалюватимуть, і невдовзі ми матимемо змогу, ну там вже, ну хоч у першому читанні говорити, а ось це туди точно потрапило. Давайте говорити, що із цим робити. За сьогоднішнє роз'яснення дякую, зичу гарного вечора.
Навзаєм.